Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати віршики про правила чемної поведінки, щоб завжди поводитися так, як годиться. Отже, сідайте зручненько і слухайте уважно. Друзів не було в крота. Як набридла самота, бо немає з ким пограти або пісню заспівати. Кріт із звірами здружився, став веселим та змінився. Друзів ти знайди скоріш, разом з ними веселіш. Малята, дружіть з іншими дітками. Лисеня усім казало: м'яч мені подарували, кольоровий, надувний, він один такий, він мій. І образились звірята. Інших іграшок багато, ти ніколи не хвались, краще з другом поділись. Наловила лиска риби, віднесла все до садиби. Лиска жадібна була, з'їла більше, ніж могла. Впала побіля воріт. Ой, болить, болить живіт. Краще б друзів пригостила і нічого б не боліла. Малята, пам'ятайте, жадібність усім шкодить. Порося знайшло багнюку. Кращої нема грязюки. Тут полежу, загорю, як на пляжі я. Хрю, хрю. Та не раді поросяті ні в одній чистенькій хаті. З-за мазури всі регочуть, друзі грати з ним не хочуть. Малята, будьте завжди охайними. Як зайшли звірята в хату, стали всі взуття знімати. Нечепура ж поросятко в черевичках йде в кімнатку. Стій, малий, так не годиться, каже хлопчику лисиця. Нас господарі чекали, все чистенько прибирали. Дітки, запам'ятайте, брудне взуття знімайте в предпокої. Заєць поспіхом читає, хутко сторінки гортає. Всі книжки в жахливім стані, сторінки пом'яті, рвані. Боляче книжкам і лячно. Зайченятку будь їм вдячне. Книжечки слід цінувати, берегти і шанувати. Малята, будьте книжкам дбайливими власниками. Ляльки сукня у дірках, кубики всі по кутках, м'яч брудний, а коники загубили дзвоники. Друзі білочку повчають, розуму її навчають. З іграшками ти дружи і завжди їх бережи. І ви, малята, бережіть іграшки.
Свинка грається, сміється, ну а потім прибереться, завезе в гараж машинки, кубики складе в корзинку, пасочки спочинуть трішки, та й лялькам вже час у ліжко. Прибирають навіть свинки іграшки в своїй хатинки. Малята, прибирайте і ви в своїй кімнаті. Репетує на весь рот товстошкірий бегемот. Дуже голосно волає, ще й пісні гучні співає. Весело йому. Та, схоже, налякав він перехожих. Всі від крику щуляться, не кричи на вулиці. Дітки, пам'ятайте, голосний крик заважає іншим людям. Книги мавпа не читає, як поводитись не знає. Не прибрати за собою не здається їй ганьбою. Шкірки ківі та банана кинула під ноги прямо. Видно, мавпа некультурна. Кидають сміття до урни. Малята, не поводьтесь так, як ця мавпа. Викидайте сміття тільки у смітник. Молоденьке козеня вередує вже півдня. То не там тече водичка, то не так росте травичка. Всім набридло та канючить, примхами своїми мучить. Тож не треба так, малята, як воно, вередувати. У ведмедика обід. На столі від каші слід, у борщі і ніс, і вуха. Їсть, не знявши капелюха. Краще б в хаті було темно, бо дивитись неприємно. Неприємно й поруч сісти. Акуратно треба їсти. Малята, я сподіваюсь, що ви їсте акуратно, а не так, як цей ведмедик. Не сутулься, сиди прямо, тигренятко вчила мама. І коли ти за столом, прошу, не крути хвостом, суп на стіл не розливай і ногами не махай. Будь слухняним тигренятком, чемним виростеш, як татко. Малята, вчіться поводитися за столом. Дітки, будьте чемними завжди і навчіть цим правилам своїх друзів. До побачення!